Усіх вітаю на моєму каналі підписчиків і гостей мого канала. Нарешті прийшла посилка від магазина ен бе у, ось Укрпочтой, у такому величезному конверті. І так, у нас тут що пишуть? Національний банк України, Київ. І вага один кілограм, максимальна сторона тридцять сантиметрів. Ось такий величезний конверт. Ну, конечно, тут дуже цікаво, чого один кілограм, якщо він важить на моїй почті. Зважили і самі здивувалися, що він важить сто грам. Ну, хай буде. Посилка со-, составила, ко-, коштувала мені тридцять вісім гривень. І так, я заказав там, дуже складно було заказано в цю-, цьому магазині інтернет ен бе у. Я заказав і конверт, який коштував там сто шістдесят дев'ять гривень, і ось супер упаковка сувенірна сто дев'яносто п'ять гривень вона там коштувала. Така банкнота двадцять гривень. Це у нас пам'ятна банкнота. Пам'ятаємо, не пробачимо, я-, яка Національний банк України випустив на год війни, яка розпочала Росія проти України. Дуже така пам'ятна, конечно, банкнота, цікава. Давайте так бистренько її розглянемо. Так. І так, у нас це у нас ліцева сторона банкноти. І основне зображення у нас тут це у нас воєнні з прапором України, які на своїй землі, ось тут карта України, тримають прапор і його установлюють. Ну, тут, виходить, Кримський полуостров, ну, як, що символізує, що це Україна.
Так. Що ми боремось за свою територію. Тут у нас прапора, які країни на нас, ну, піддержують і фінансово, і, і дають усю допомогу, яку нам потрібно, щоб отримати перемогу. Далі у нас тут іде тут лавровий вінок, тут герб України, тут у нас малий герб України, і тут у нас далі у нас надпис «І нам оновленій землі врага не буде». Потім у нас тут іде полімерна стрічка у вигляді шеврона. Далі у нас Збройні Сили України. Так, давайте розглянемо цю стрічку, яка у нас дуже цікаво, так, такий щит. І там у нас тризубець. Ще. І, і логотип тут наш Національний банк України. Так, ну, удасться нам прочитати тут, що написано чи ні. Так. двадцять, двадцять гривень, двадцять гривень, двадцять гривень. Так, напи, надпис. Слава Україні, героям слава. Так, тут у нас. Ну-ка. Тоже все переливається вже дуже гарнесенько. А тут у нас у нас виходить ось знак Банка України превращається в переходи в цифрову, ну, цифрове значення гривні.
Так, далі у нас Національний банк України. Що це банкнота? Голова Нацбанка. Так, у лівому кутку виходить двадцять гривень, такі золоті, що це є платіжною, ну, банкнотою. І внизу у нас степ з квітами маки. На нагадування про померлих захисників. Так, далі. Зворотній бік банкноти у нас ось такий логотип. Тоже в формі мака. Так, теж надпись «Пам'ятаемо, не пробачимо ніколи». Так. Це у нас зворотній бік. Так, у нас тут основне зображення особлює фізичні страждання та духовні переживання українців в окупації, слід від куль вигляду маку. Це тут у нас такі зворотній бік. І, і тут написано рік. Так, номер у нас, давайте подивимося, двадцять дві тисячі шістсот шістдесят один. Ну, номер такий у нас звичайний. Тут іще у нас такі якісь вогники.
М-да. Дуже, конечно, це все печальне, конечно, ця війна. Ну, така пам'ять у кожного буде українця. Так, ми обережно сюди її ложимо. Так, закриваємо. І у нас тираж составляє з конвертом триста тисяч. Таких у нас банкнот. І наостанок хотів якби зробити висновок. Навіщо, ну, треба вообще покупати таку продукцію? триста тисяч, це я вважаю, що, ну, з одного боку і великий тираж, і невеликий тираж. В даній, как бы, ситуації вже можна покупати у банках-дистриб'юторах і на різних інтернет-площадках її вже продають по гривень, якщо покупати багато, по чотириста можна знайти, по п'ятсот, по шістсот, це за одну одиницю. Зараз можна купити і продають, у кого вона є, щоб это, хто бажає, той може купити. Но як, як, як ми подивимось по історії, що ці банкноти, ну, навпев-, на, на, напевне, будуть зростати і у ціні, і в колекціонній ціні. Може, не треба поспішати її продавати, поки ще цілий рік вона буде, ну, я думаю, можна буде і в банках її покупати, бо триста тисяч це велика, великий тираж, а потім вона буде зростати, тому що її буде все мі-, мі-, ну, мало і мало у продажі. Це така дуже пам'ятна дата. Ще не зрозуміло, коли ця, вообще, вообще ця війна закінчиться.
Так що дивіться кожен по своєму бюджету, скільки їх можна купити на, ну, і відложити на певний час, коли вона зросте, дуже, ну, буде в ціні коштувати. Всім бажаю її придбати. Хоча б зробити так, я, як я у конверті і в упаковці. А також не забуваємо, що тридцять першого і першого апреля у нас будуть такі ще пам'ятна медаль в магазині ен бе у. Це у нас Миколаїв, буде Чернігів і може я ніяк не заказу Волноваха, бо я буду собирати набор цих і Охтирка цих медалей Місто Героїв. Так що тридцять першого і першого апреля будемо це все покупати, по крайней мірі цікати там у, у, у магазині ен бе у. Усім дякую, до нових зустрічей, до побачення.